Як я використовую Trello? Якщо ви чули про Trello як лише інструмент для роботи і не використовували його в особистому житті, то в цьому відео я вам розкажу, як можна це робити. Це досить крутий візуальний інструмент, який досить легкий у використанні, і ви можете його використовувати при плануванні як короткострокових, так і довгострокових цілей. Що ж, поїхали до практики. В Trello у нас є такі основні поняття, як дошки, картки та списки. Уявляйте списки як колонки у таблиці, наприклад, як заголовки. Я використовую Trello переважно для планування цілей. Це можуть бути цілі на 1 рік, на 3 роки, на 5 років. Найбільш детальний план у мене розписаний на 1 рік. Кожні цілі я розбиваю собі на категорії. Кожна категорія – це у нас один список. Тобто, наприклад, я маю такі категорії: я і реалізація, я і саморозвиток, я та турбота про себе. Можемо створити я та яскравість життя, я та стосунки, наприклад. І карточки – це є у вас як окремі цілі. Наприклад, у я та яскравість життя ви можете прописати те нове, що ви хочете спробувати в новому році. Ну, наприклад, я собі пропишу кайтсерфінг, гольф, або, наприклад, країни, які б я хотіла відвідати. Лондон, Барселона, до прикладу. Я та стосунки ми можемо прописати відвідати 2 заходи та познайомитись із 3 новими людьми. Підійти перший. Далі, в Я і саморозвиток досить класно прописувати переліки. Давайте я вам покажу наочно, як працює функціонал у картках. Наприклад, я можу створити у списку Я і саморозвиток картку прочитати 10 книг, та, наприклад, в цьому році. Тут ми бачимо ось таку картку, і ми можемо написати опис, якщо нам потрібно. Ми можемо поставити собі мітку, вона буде виглядати ось так. Це допоможе вам візуально представити, якщо ваші цілі поєднані між собою. Ви можете додати перелік. От тут в переліку досить зручно прописувати перелік тих книг, які ви хочете прочитати. Наприклад, есенціалізм, переломний рік і так далі. Також ви можете додати дати. Дата буде працювати для цієї картки, тобто дедлайн для якоїсь вашої цілі, якщо це вам потрібно, і тут ви зможете собі налаштувати також нагадування. Ви можете додати документи, фото, тобто те, що вам допоможе виконати відповідну ціль.
І підібрати обкладинку. Ви можете підібрати як і своє фото, так і якусь обкладинку, яку вам запропонує. Ось так буде виглядати карточка. Також досить крутий функціонал Trello – це те, що ви можете працювати над проектами спільно з кимось. Ви можете створити дошку і поширити її серед своїх, наприклад, друзів чи колег. Для цього отут у нас є кнопочка «Поділитися». І ви можете скопіювати посилання, і, відповідно, інші ваші колеги чи друзі зможуть редагувати вміст цієї дошки. Так само і з карточками. Ви можете також додати учасників, і вони зможуть писати вам, відповідно, коментарі. Є також, звичайно, такий стандартний функціонал – примістити, копіювати, архівувати. Не будемо детально зупинятися, я думаю, ви самі це зможете поклікати собі. І дуже зручно переміщувати карточки між собою. Це досить класно, коли ви маєте, наприклад, для цілей такі колонки, як неактуально та зроблено. Я ними досить часто користуюсь, особливо неактуально. Ось, і ви можете собі переміщувати між собою і потім відслідковувати свій прогрес. Також досить зручно, ви собі можете створити окрему картку для книги. Це працює, якщо у вас вже є десь база знань і ви хочете просто перенести її в Trello. Також є досить прикольний функціонал, я ним, правда, не користуюсь. Якщо у вас є кілька абзаців, ви можете це вставити і вам запропонує Trello або створити 4 картки, або лише одну картку. Якщо ми обираємо створити 4 картки, то ми бачимо, що нам по абзацах створили картки. Також Trello я використовую для продуктивності, для списків на день та на тиждень. Я про це буду знімати окреме відео і розповім вам детальніше, як я використовую для цього Trello. Trello можна використовувати в роботі, якщо ми говоримо про планування якогось короткострокового проекту або проекту, де небагато задач чи невелика команда. Ми говоримо про методику канбан, я думаю, що ви про неї могли чути уже. Створимо тестовий проект. Виберемо якийсь гарний фон. Ось. І, відповідно, тут що ви можете робити? У вас може бути пул задач, які ви переміщите в цю секцію, ті задачі, які вже в роботі будуть у цій, відповідно, секції, і які виконані ось тут. У вас також можуть бути інші списки відповідно до вашого flow робочого процесу. Ви можете поділитися цією дошкою із вашими, наприклад, працівниками чи колегами, і вони можуть працювати із цим середовищем.
Якщо я не помиляюся, то в безкоштовній версії Trello у нас є не більше 10 безкоштовних дошок, але цього більш ніж достатньо. Також по функціоналу, що нас тут обмежене. Ви не можете переглядати вашу інформацію у вигляді, наприклад, таблиці, календаря, чи ми бачимо тут карта, часова шкала, тобто ви можете бачити лише ось цю дашборду. Насправді це не досить критично, якщо у вас маленькі проекти або використовуєте Trello для особистого використання. Ну і, звичайно, у вас не буде таких функцій розгорнутих, як, наприклад, пріоритетність і можливість дати доступ до дошок багатьом учасникам. У вас будуть відповідні ліміти. Але, знову ж таки, це не критично, якщо ви використовуєте його для особистих цілей. Дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть в коментарях, якими інструментами ви користуєтесь. Можливо, ви хочете, щоб я зняла огляд на якийсь окремий інструмент і протестувала його на предмет виконання цілей чи планування або якимось іншим чином. Ну і, звичайно, діліться своїм досвідом.